Доброго дня. Підходьте, будь ласка, до центру. Я думаю, турнір всім сподобався. Умови гарні. Це дуже добре. Ми, коли будували, старалися, щоб було як дітям було, де зручно час проводити, так і їхнім батькам. Бо батьки, коли приходять на футбол, дітям завжди краще грати і показувати гарний результат. Так що, діти, подякуйте батькам, що вони з вами. Хотів би пригласити на нагородження нашого головного тренера першої команди «Sokil» Олега Санченка. Конець, третє місце. Sokil Михайлівка-Рубежівка. Підходьте. Хотів би далі нагородити кращих гравців. Кращий бомбардир, кращий вратар і кращий гравець. Кращим воротарем турніру, я думаю, тут всі погодяться, став вратар Ілля Попович. Так, у нас є приз «Кращий бомбардир». Тут, там, я думаю, майбутній буде Артем Добрик наш, Михайлівсько-Рубежівський. Це став Артем Гринчук. Кращим гравцем визнаний Михайло Попович. ФК ІПЦ. Підходьте, хлопці. Вітаю. Так, ну і кубок вручаю, як положено для чемпіона.
Всім ще раз дякую, що прийшли. Приходьте, будемо всіх раді бачити завжди. Дякуємо вам.